Сьогодні є дуже хороші новини, важливі новини. І я закликаю вас всіх дивитися це відео до кінця, абсолютно до кінця, щоб ви нічого не пропустили, бо ці новини справді змінять багато чого для вас, якщо ви не хочете повертатися в Україну і ви не плануєте повертатися в Україну. Тому що зараз, після того, як підписали новий закон про мобілізацію, дуже багато українців в паніці, дуже багато українців переживають і не знають, що буде далі, особливо коли закінчиться тимчасовий захист в Європі в 2025 році. І українці думають, і в них дійсно почалася така гонка за виживання. Але зараз є хороша дуже новина, дві хороші новини з Німеччини, про які я вам сьогодні розповім. І перед тим, як ми почнемо, я вас дуже сильно попрошу, поставте цьому відео таку жирну велику вподобайку, багато вподобайок, це дуже допоможе, щоб це відео натрапило на більшу аудиторію. Та також поширте це відео, щоб побільше українців змогли побачити цю інформацію, та залишіть ваш коментар з думкою, чи ви підтримуєте такі новини, чи ви їх не підтримуєте. Це дуже важливо. І якщо ви взагалі вам абсолютно подобається моя робота і те, як я веду канал і хочу допомагати своїм співвітчизникам і людям з різною інформацією, то підпишіться на канал. Мені буде це дуже приємно, щоб продовжувати моє натхнення в цій справі. Багато блогерів розповідали про те, лякали українців, розказували про те, що українців будуть повертати, насильно будуть повертати, що будуть створювати абсолютно різні закони чи різні можливості, щоб українці самі мусили повертатися. І так, закон про мобілізацію підписано. Так, українці за кордоном не зможуть продовжити свій закордонний паспорт, і це може спричинити для деяких українців змушення повертатися в Україну або ставати на військовий облік. Але є дуже велика та нова новина з Німеччини. І в Німеччині є більше мільйона українців, і більше 75% українців в Німеччині хочуть залишитися в Німеччині на постійній основі. І я вам зараз розповім дуже цікавинку. Німеччина спростила всі умови на подачу на громадянство. І вже абсолютно за один рік від сьогодні ви зможете претендувати на громадянство Німеччині. Що для цього потрібно? Звісно, якщо ви потрапили в Німеччину біля березня 2022 року, то вже аж за 3 роки ви маєте право подаватися на німецьке громадянство, і тепер не потрібно відмовлятися від українського громадянства, щоб податися на німецьке громадянство. Це справді досить така хороша новина. Все, що вам для цього, звісно, буде потрібно мати, це показати, що ви себе фінансово можете обезпечувати, знати німецьку мову на рівень C1 або на B1, це дуже важливо. І якщо і інтегруватися в суспільство, не мати ніякого, звісно, криміналу, не робити нічого поганого і займатися волонтерством. Якщо ви дійсно хороший і культурний іммігрант в Німеччині, то у вас будуть вже шанси за рік претендувати на німецьке громадянство. І цей новий закон, ці нові правила справді ще раз доказали, що Німеччина не просто так Виплачувала велику кількість грошей та фінансів українцям, а дійсно це робила в інвестування в свою країну і в розвиток своєї економіки та країни. І вони не один раз заявляли, що нікого не будуть направляти та посилати назад в Україну, поки йде війна. І тому люди, які дійсно там вже жили, вчили мову і дійсно працювали, не лінувалися, будуть мати тепер шанс отримати громадянство Німеччини і залишитися в Німеччині на головній та на повноцінній основі. Друга новина дуже така, можна сказати, не така прекрасна, як перша новина, але також є новина, що німецький уряд буде скорочувати абсолютно всю фінансову підтримку і всі соціальні виплати та допомогу українським біженцям, тим українським біженцям, яким уряд, якщо надавав можливість йти працювати, і українці не хотіли працювати, відхиляли цю можливість, бо в Німеччині 20% тільки українців дійсно працюють на повноцінних роботах та сплачують податки, а всі решта сидять на соцвиплатах і тримаються соцвиплат. І тому німецький уряд сказав, що вже досить, їм надоїло це, і вони хочуть, щоб зацікавлювати людей і інтегровувати українців в німецьке суспільство. І таким чином українці просто будуть змушені працювати, якщо соцвиплати в них заберуть, і їх точно заберуть досить скоро. Вон такі, друзі, новини, дві новини. Одна хороша, одна не дуже хороша, але друга новина також може бути хорошою. Це може заставити людей трошки рухатися і знайти себе в тій країні, в Німеччині. І в загальному дуже багато людей мені з Німеччини пишуть завжди, говорять мені, дивляться мене. Мені це дуже приємно. Я вам надзвичайно щиро вдячний за таку підтримку, могутню підтримку. І мені приємно, що я можу з вами ділитися такою цікавою інформацією. Всі посилання на новини будуть в описі під відео для вас, щоб ви собі могли почитати, підтвердити це все, бо я оперую тільки по офіційній інформації. І дуже вам вдячний та бажаю вам гарного дня, щирого дня, прекрасного дня і, звісно, мирного неба над нашою улюбленою Україною.